Не забувай, що каже Господь.
Nikako. Pomolimo se.
Піднімайся і йди далі дорогою за ним.
Predragi Isuse, molim te za one što si je podnio kad si majku svoju, podijeli mi pravdu Božju prema svetoj Majci svojoj.
Послідовники, ми вчора мали це слово, так? В кінці. До чого нас веде Господь? До учнів, до послідовників. Але послідовники – це ті, що слідують за Ісусом. Не йдуть самі, як вони знають.
A ti, prežalosna Majko, pomozi mi da se uvijek spominjem muke Sina Tvoga i da te ja dođem do neba.
Не собі мають свого Бога, якого вони собі там уявляють. Але послідовник – це той, хто йде за ним, слухає його цілковито, довіряє йому абсолютно.
Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi carstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Щоб зробити це, треба прийняти ласку мами, яка сьогодні нам хоче повторити. Ось ваш центр, Господь.
Kruh naš svakodnevni daj nam danas i opusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim.
Ось ваш абсолют. Ось ваша істина. Ось ваша правда. Ось ваше спасіння. Ось ваше зцілення. Ось ваше щастя.
I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Його слухайте. За ним ідіть. Я допоможу вам встати із тілесності і почок, знову почати слухати Духа.
Zdrava Marija, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Так як я свідчив е, на Вервиці, на передостаннім розважанні, як мені Богородиця допомогла у тому сні, що я, розчарувавшись, хотів закинути, залишити семінарію, Марія була тою, хто мене звільнила від того нападу Злого Духа.
Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grišne, sada i u času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako biješe na početku, tako i sada i svagda, i u vijeke vjekova.
І потім після того сну у Вервиці я зрозумів, що <laughs> не я вибрав Ісуса, а Він мене вибрав.
Amen.
Не ви мене вибрали, я, каже Господь, вас вибрав.
Smiluj nam se, Gospodine, smiluj nam se.
Як мене вибрав Господь, так і вас вибрав.
Koji čovjek vidi blago, Majku Božju vide času, na tjeskobi toliko.
Ви маєте в Ісусі свою місію, своє покликання. І треба лише йти за ним і слухати Його. Мамо, Богородице свята, навчи нас слухати Ісуса. Навчи нас йти за Ним. І коли ми падаємо, прийди до нас і підтримай нас. Скажи нам ті слова, які ти сказала Ісусу. Вставай, сину, вставай, доню, вставай з гріха, вставай з тілесності, вставай з відчаю, вставай з сумніву. Треба йти далі. Треба нести хрест. Треба служити. І треба любити. Амінь. Отче наш, що єси